Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми розберемось, як перевантажувати оператор ввода та вивода в поток. Це в нас код попереднього відео. Він нам, ну, не зовсім буде потрібен. Нам main треба почистити. Ось це нам не потрібно. Але клас ми залишимо. Наш клас буде використовуватися. І так, що нам потрібно? В попередньому відео ми використовували метод show, коли виводили інформацію з нашого об'єкту. Ми можемо зробити трошки інакше. Давайте створимо об'єкт класу point, назвемо його PT. Давайте сюди передамо якісь значення, там 32, 45, 12. Зовсім не важливо, які тут будуть дані. І якщо зараз ми зробимо cout PT, то в нас буде помилка. Нам компілятор пише, що такого оператора немає. І він не знає, що з ним робити. Давайте це виправимо. І так, давайте трохи поміркуємо. Що оце означає? Це означає насправді, що в об'єкт cout ми передаємо якісь дані з об'єкта PT. Тож, для того, щоб нам перевантажити цей оператор, нам треба навчити ось цей об'єкт передавати якісь дані в цей об'єкт. Нам потрібна функція. Вона в нас буде повертати об'єкт ось такий cout. Ми бачимо, що cout – це в нас об'єкт класу OStream. Тож нам і потрібен клас OStream. Ми будемо повертати об'єкт OStream. Ну, за посиланням. Нам не потрібно такі великі дані, наприклад, там створювати, а потім їх перекидувати за значенням. Це, скажімо так, ну, дуже накладно по ресурсам. Далі ми пишемо оператор, який саме оператор. І тут ми будемо приймати два значення. Нам компілятор вже підказує, що нам потрібен об'єкт класу OStream. Тож ми так і робимо. OStream. І давайте ми його назвемо OS. OStream. І сюди ми будемо передавати об'єкт нашого класу Point. Давайте назвемо його Object. Ось так. І давайте, щоб захистити нас та вказати тим, хто буде користуватись нашим класом, класом Point, Що це константно, що його змінювати не потрібно. І ось тут ми будемо повертати об'єкт OS, ось цей, котрий ми створили. Але тут нам ще треба якісь дані з нашого об'єкту Object передати в об'єкт OS. Ну, а насправді для об'єкту OS в класі OStream в нас вже перевантажений ось цей оператор. Тож ми можемо ось цю всю інформацію просто скопіювати і вставити в об'єкт OS. Ось таким чином. Але ось тут нам потрібно вказати, що ми будемо передавати сюди дані нашого об'єкту. Тож тут так і пишемо: Object X, Object Y та Object Z. Ось так. Але ось тут ми будемо приймати не за значенням, а за посиланням. Тож сюди ми передаємо наш об'єкт за посиланням. І в нас вже пішла помилка cout. Тепер ми перевантажили наш оператор. Давайте тепер відкомпілюємо наш код та подивимось, чи працює він у нас. Помилок немає, і нам вивелось 32, 45 та 12. І перейшло на новий рядок. Тобто ось цей endl в нас спрацював. Так само ми можемо тепер зробити з cin. Тобто ми можемо в наш об'єкт передавати дані з об'єкту cin. Робиться це майже так само. Да, до речі, ось це нам потрібно робити зовні нашого класу. Це окрема функція. Якщо ми його вставимо в наш клас, ось так, то ми не зможемо це зробити, тому що компілятор має, як би це правильно пояснити, ось цей об'єкт повинен мати доступ до приватних полів. Я розумію, що в нас все public, але все одно він має, скажімо, членом класу цей оператор. І він тоді в нас тут має повертати наш об'єкт класу point, а не OStream. Тож, оце нам потрібно робити зовні класу. Ось так. Але ми можемо ось це зробити дружньою функцією, дописавши сюди, що це в нас дружня функція. Тобто вона може доступатись до приватних полів. Це якщо ми тут робимо не public, а private. І так само ми тепер можемо перевантажити оператор cin, ну, ввода. Давайте ще цим займемось. Вони в нас будуть мало чим відрізнятись, тож нам потрібно тепер клас iStream.
Не OStream, а iStream, тому що це output, а це input. Input stream за посиланням і так само оператор. Який саме оператор ми перевантажуємо? Тут так само ми створюємо об'єкт iStream, адресу точніше. Файл назвемо об'єкт IS. Тільки тепер ми не робимо константно point object. І так само ми тут будемо повертати об'єкт IS. Але ось тут нам треба просто із об'єкта IS виводити дані object X, object Y та object Z. Ось таким чином. Тож тепер ми можемо використовувати cin. Давайте так і зробимо. Тут в нас буде порожній об'єкт, і ми робимо. Я cin там, мабуть, не писав. Писав. Тож ми можемо тут просто писати cin. Cin pt. І давайте тепер відкомпілюємо, подивимося, що в нас вийшло. Ну, ми тут не прописали запрошення до вводу, але ми знаємо, що робити. Давайте 12, 15 та 63. Так, чому по нулях? Це тому, що я сюди передав за значенням ось так об'єкт. Давайте перекомпілюємо. Нам же повертати треба. Так, 15, 14, 12. Ось так. Тобто ми сюди передали за значенням, а не за посиланням. Про це відео в мене теж є, там посилання та вказівники. Ось так працює оператор ввода та вивода. Але ще додам, що ми тепер можемо ось цими операторами користуватись і якщо ми будемо записувати в файл. Давайте зробимо ofstream, створимо об'єкт, назвемо його OS. Давайте краще OFile. Назвемо наш файл file.txt. В нас викликається об'єкт метод open автоматично, але нам обов'язково треба його закривати. OFile close.
І тепер ми можемо в наш файл передавати наш об'єкт PT. Ось таким чином. І в нас вже немає ніяких помилок. Тобто ми всі оці дані, котрі в нас в нашому є, ну, котрі ми сюди вб'ємо за допомогою оператора cin, ми будемо в файл закидувати. Давайте тепер ще перевіримо, що у нас буде в файлі. Так. Тут у нас є файл bin, ми його видалимо, відкомпілюємо наш код. У нас потребує якісь дані. Ось вони. І в нас створився файл txt, і в нашому файлі в нас ось цей рядок. Це в нас вийшло. Так само ми можемо потім із файла за допомогою цього оператора, так само ми можемо в якийсь об'єкт перекопіювати наші файли, наші дані. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!